Інформаційний простір сколихнула новина про ймовірне збільшення прожиткового мінімуму майже втричі. І я вам скажу, це шок для економіки України. Але чи є реальні можливості для цього та який прожитковий мінімум буде на дві тисячі двадцять шостий рік, розповім у цьому відео. Для початку проведу невеличкий лікбез. Прожитковий мінімум в Україні – це встановлена законом вартість мінімального набору продуктів харчування, непродовольчих товарів та мінімально необхідних послуг, які потрібні для збереження здоров'я людини та забезпечення її життєдіяльності. Простими словами, прожитковий мінімум – це мінімальна сума грошей, яка, на думку держави, необхідна людині, щоб фізично вижити протягом місяця. І на сьогодні він складає три тисячі двадцять вісім гривень для працездатних осіб. Також є загальний показник на одну особу – дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Мінімум для осіб, які втратили працездатність, за яким, до речі, визначається мінімальна пенсія – дві тисячі триста шістдесят одна гривня. А також є окремі прожиткові мінімуми для дітей до шести років – дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, і з шести до вісімнадцяти років – три тисячі сто дев'яносто шість гривень. Так, можливо, для когось це виглядає як злий жарт, але такі у нас соціальні стандарти, бо цей мінімум – це не просто цифра, він визначає багато чого, про що я розповім далі. Минулого року прожитковий мінімум не переглядався, а от у проєкті держбюджету на наступний рік уряд пропонує його збільшити. Ось які суми заклав уряд до бюджету. Загальний показник на одну особу – три тисячі двісті дев'ять гривень, для працездатних осіб – три тисячі триста двадцять вісім гривень, для осіб, які втратили працездатність – дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Для дітей віком до шести років – дві тисячі вісімсот сімнадцять гривень, для дітей віком від шести до вісімнадцяти років – три тисячі п'ятсот дванадцять гривень. Інше бачення на підняття прожиткового мінімуму у Комітеті Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Там пропонують підняти офіційний прожитковий мінімум до рівня, що відповідає фактичному прожитковому мінімуму, а саме до восьми тисяч ста дев'яноста шести гривень у дві тисячі двадцять шостому році. Фактичний прожитковий мінімум не береться ні звідки. Він встановлюється Міністерством соціальної політики. Так, у червні цього року він становив майже вісім з половиною тисяч гривень, а з урахуванням обов'язкових платежів це майже десять тисяч гривень. Тобто фактичний прожитковий мінімум відображає розрахункову вартість споживчого кошика і є абсолютно справедливою вимогою з точки зору соціального захисту. Однак, незважаючи на обґрунтованість цієї цифри, держава не може її встановити. Чому, спитаєте ви? Пояснюємо. На сьогодні в Україні діє офіційний прожитковий мінімум, який фіксується щорічно законом про державний бюджет. По суті, ця сума відображає поточні фінансові можливості держави, а не реальні потреби громадян.
І прожитковий мінімум має критично важливий функціонал. По-перше, він є базовою величиною для визначення пенсії та різних видів соціальних виплат. По-друге, він є фіскальним індексом, до якого прив'язано понад сто п'ятдесят різних платежів і лімітів. Зокрема, під прожитковий мінімум підв'язані судові збори, штрафи, мінімальні розміри аліментів, податкова соціальна пільга тощо. Чому ж тоді такий колосальний розрив між офіційним та фактичним прожитковим мінімумом? Річ у тім, що, як я вже сказала, держава встановлює мінімум залежно від своїх можливостей. Таким чином, свідомо занижується соціальний стандарт, щоб уникнути фінансового колапсу. І, до речі, проєкт державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік підтверджує цю тенденцію, передбачаючи лише помірне поетапне зростання, яке націлене на покриття рівня прогнозованої інфляції. До кінця дві тисячі двадцять шостого року загальний прожитковий мінімум за проєктом кошторису від уряду зросте лише до трьох тисяч трьохсот двадцяти восьми гривень, а мінімальна пенсія – до двох тисяч п'ятисот дев'яноста п'яти гривень. А чи можливе підняття прожиткового мінімуму до фактичного, як цього вимагають сьогодні у Комітеті з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів? В теорії можливо все, але слід бути реалістами. На сьогодні існує три головні чинники, які блокують встановлення прожиткового мінімуму на рівні вісім тисяч сто дев'яносто шість гривень. Перше – це фінансова спроможність та пріоритет оборони. На сьогодні абсолютний пріоритет нашого з вами кошторису держави – це фінансування армії. Адже триває війна, і питання вижити у нас сьогодні стоїть на першому місці. Водночас різке збільшення соціальних виплат у два-три рази, а це додаткові сотні мільярдів гривень, по суті, підірве військові видатки. Другий момент – це законодавча колізія. Пояснюю. Прожитковий мінімум є фіскальним якорем у багатьох сферах. Простими словами, під прожитковий мінімум підв'язано безліч різноманітних платежів та виплат, і його одномоментне підвищення спричинило б автоматичне зростання всіх фіскальних та адміністративних платежів, зокрема штрафів, судових зборів і навіть зарплат чиновників. Це призвело б до колапсу в економічній та правовій системі. Саме тому уряд змушений тримати прожитковий мінімум на поточному рівні, щоб не зруйнувати всю фінансову систему. І третє, але найголовніше – корупція. Втрати бюджетних коштів через корупцію унеможливлюють вивільнення тих мільярдів, які могли бути використані для скорочення розриву між офіційним і реальним прожитковим мінімумом. Таким чином, фактор корупції є перешкодою для гідного соціального захисту. Бо у нас щороку відкривають десятки тисяч корупційних справ, а вироків обмаль. І це не мої фантазії, а реальні цифри. З початку дві тисячі тринадцятого року в Україні відкрили понад сто двадцять тисяч проваджень за статтею сто дев'яносто один Кримінального кодексу. І знаєте, скільки людей отримали реальне покарання у вигляді позбавлення волі?
Лише п'ятсот сімдесят вісім осіб. А загальна кількість засуджених до ув'язнення за всіма корупційними статтями за рік менше як сто осіб. Це мізерна цифра порівняно з тисячами проваджень, які відкриваються щороку. І плюс ми бачимо, як топові корупціонери виходять з в'язниць під мізерні застави, а потім зникають. Таким чином, варто вирішити це болюче для суспільства питання, і знайдуться мільярди для підняття прожиткового мінімуму до фактичного. Тож підсумовую. Питання встановлення прожиткового мінімуму на рівні вісім тисяч сто дев'яносто шість гривень, яке підняли члени Комітету з питань соцзахисту і захисту прав ветеранів, це не про кошти, а про фундаментальну державну політику. Доки у нас прожитковий мінімум залишається таким собі юридичним гібридом, який одночасно визначає і соціальні стандарти, і є фінансовою розрахунковою одиницею, він не може бути реальним. Експерти радять, що для того, щоб Пе Ем став соціальною гарантією, необхідні два радикальні та взаємопов'язані кроки. Перше – це законодавча детінізація прожиткового мінімуму, яка повністю відв'яже його від усіх невластивих йому фіскальних функцій. І друге – це максимізація бюджетних надходжень, яка вимагає посилення боротьби з корупцією. І доти мрія про прожитковий мінімум хоча б у п'ять-шість тисяч, не кажучи вже про реальні десять, буде залишатися нереалізованою вимогою соціальної справедливості. А як ви вважаєте, який розмір прожиткового мінімуму є реальним в Україні? Пишіть свої думки у коментарях. А у мене на сьогодні все. Бережіть себе і до зустрічі на нашому каналі.